Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Запишу декілька відео. Ну, по-перше, сьогодні все ж таки я поїхав у напрямку Ньюкасла на турнір. Розповім про цю історію, може хто читав, як це було у Фейсбуці. До мене звернувся після мого, як оцінили, доволі вдалого сеанса одночасної гри в Ліверпулі. Багато хто до мене звертався, і ось один з тих, хто, кого, за кого зацікавили мої послуги, це був організатор е, доволі серйозного фестиваля, і він запросив мене грати у турнірі з нормою міжнародного гросмейстра. Е, я спитав про умови, але зрозумів, що в принципі гросмейстри там грають, е, ну ви розумієте для чого, тобто ну, гонорари, звісно, отримують. І я кажу, та ні, мені це не дуже цікаво, дякую. І потім організатор каже, а може вас Open зацікавить? Я кажу, які умови? Він каже, такі ж самі, але є все ж таки призи. Хоча склад, звичайно, учасників буде посильніше. Я кажу, ну з призами, окрім гонорару, коли є призи, це принаймні веселіше. Звичайно, я не грав у шахи, друзі. У класичні шахи, у серйозних, ну як у серйозних, просто у класичні шахи, навіть з не дуже сильними суперниками, я не грав вже майже роки чотири. Роки чотири. <laughs> І, звичайно, це я не знаю, як я все ж таки став старше, наскільки воно в мене буде заходити. Ну, тим не менш, а... я кажу, ну, умови такі ж, як у гросмейстерському мені давали, і, тобто, гонорарну, і все інше сплачували. І я думаю, ну добре, все ж таки призи є, погодився. Але десь через, можливо, тиждень чи два, я вже заплутався. Я не готувався, бо час ще був, і, знаєте, там заняття, там праця, там ще щось, ну, не до цього було. Сина готував, ось теж в нього був, була перерва. Ну і е- думаю, ну буде ще неділя-дві підготуватися. А потім мені приходить лист з контрактом і пропонують підписати умови, але трішечки гірше, не за сумою, а там по іншим моментам, не буду вже зараз казати, бо це не актуально. Трі-, ну, не трішечки, для мене це було гірше, аніж я хотів, інше, аніж у нас була домовленість. Я скопіював нашу домовленість з організатором, відправляю йому, ну і чекаю відповіді, що, мовляв, це була просто якась технічна помилка. Але пройшов десь тиждень, і я цього не отримав. А потім ще мій менеджер написав організатору, і відповіді не було. Я кажу і менеджеру, і сам написав, що напишіть, що Ну, в принципі, на тих умовах ми не домовлялися, і тому відбій, я грати у турнір не буду. Після цього зі мною зв'язався організатор, почались якісь листування. Я кажу, ну, в принципі, я, якщо я домовляюсь, то я своє слово тримаю. Все, бажаю вам гарно провести турнір, я грати не буду. А, але якось з організатором ми потім листувалися, і він каже, я хотів би мати з вами контакти, ми на різні теми поспілкувалися, там я розповів про події на Ук- в Україні, які кояться, які кояться безпосередньо не лише в Україні, а саме за Херсонщину розповів. Ну, він там мені ще за Шахова розповів. І я кажу, ну, добре вам провести турнір, все. А потім він мені написав листа, я його не відразу побачив, де запропонував він мені покращені умови, ще плюс певну суму. Ну, і йому потрібні були люди, і у, у, для такому якомусь форматі компенсації. Я це не відразу побачив і побачив вже запізно і написав, ой, я вам вже дав відмову, все, і, і тому е, баж, бачу, що ви набрали вже досить сильних гросмейстрів. Бажаю вам успіху з проведенні турніру, але я поважаю такі кроки, і у майбутньому, я думаю, ми зможемо з вами спілкуватися на якісь е, по моментам моєї участі в ваших турнірах. На цьому спілкування закінчилося, він теж побажав мені успіхів. І, е, і потім я був знову-таки зайнятий, там син грав у турнірі своїми справами, і потім він мені пише, це вчора чи позавчора, вже забув, пише, мені терміново все ж таки потрібен ще один гросмейстер, і в нас тут треба підстрахуватися з нормою, і жеребкування буде, він сказав, ну, правда, сказав після того, як вже погодився, він сказав, що жеребкування буде примусово, тобто в перших турах міжнародних майстрів будуть ставити з гросмейстрів, тих майстрів, хто хоче виконати гросмейстра, якась, якась така примусова система, ну, кажуть, що ФІДЕ це дозволяє. А, я думаю, ну, не дуже приємно, чесно кажучи, зазвичай перші тури для розкачки, особливо коли не грав давно, то непогано б зіграти з більш слабкими шахістами. Ну, як буде, так буде, нічого страшного. І е, він каже, ну, мені б ваша участь дуже допомогла, але я розумію, що я до вас звертаюся за день, за два до турніру, що ви зовсім не підготовані. Я кажу, це справді, ну, правда, що я зовсім не підготований, бо я ці роки грав лише в бліц. А, ну, онлайн, в принципі, після того, як почалася війна, я грав в бліц онлайн, грав в бліц наживо з гандикапом, з майстрами манчестерськими, я розповідав, де ставив собі дві секунди, а їм по п'ять хвилин, ну там деяким по три хвилини, це від мого настрою залежало, або собі сорок секунд, тридцять секунд, їм там три-чотири хвилини, ну, тоді без додавання двох секунд, звісно, за хід. І давав ось сеанс одночасної гри в Ліверпулі. Все, на цьому мої шахи закінчилася. Тобто з двадцять першого року я не грав навіть у якихось місцевих турнірах. І, а в класичні шахи, ну, взагалі забув, коли грав. І кажу, я й не готувався так, і це зовсім інші шахи, і, нас, і потрібно налаштування, налаштувати себе. Але коли він каже, що потрібна допомога, і після того, як я вже знов ем, проникся повагою до людини, я, звичайно, кажу, добре, неважливо, що я без підготовки, я їду до вас, і щоб у вас турнір, ну, був такий, як ви хочете. І ось сьогодні я сів на потяг і під Ньюкаслом. Дуже такий приємний городок, можливо, завтра зніму якесь відео, але я, я живу на якійсь вулиці в самому центрі, тут е, автомати, п'ятдесят метрів Вільям Хілл, п'ятдесят метрів е, ще інші контори, ще інші автомати, якийсь Лас-Вегас. <laughs> Таке. Е, а ось з магазинами проблема. Один супермаркет, яким я не полюбляю користуватися в Англії, це Tesco і ще Експрес. Ціни ну дуже високі, е, навіть для Англії. Просто, ну, я ось горіхи хотів купити, е, наші ці грецькі, які я полюбляю, але ну просто вони ну, майже в два рази дорожче. Майже в два рази дорожче, це ну, неприємно. Все рівно завтра піду куплю, але сьогодні <laughs> не зміг психологічно. Ну, є що їсти, то я так хотів на перспективу. А може ще піду і куплю, не знаю. Добре, перейшли на горіхи, але це не до горіхів. Хоча це, щоб хоч трішечки оцей мозок заставити працювати. Так, звичайно, це випробування, вже і вік не тот, два тури на день з сильними суперниками і без якогось хоч мінімальної підготовки. Навіть учора вже сміюся, кажу, що я ось займаюся не тим, а не тим, тобто то праця. Сьогодні в шість, о шостій ранку проснувся, проводив заняття, а, і то не всі заняття зумів провести, тому що, ну, у потязі ж їхав. І, а сам до турніру не готувався. Тому будемо щось креативити, подивимось, як ця голова лиса башка, як вона працює, щось в ній там залишилося, що, щось для класичних шахів чи ні. Чесно кажучи, я не дуже вірю в себе. Ну, звичайно, я буду налаштовуватися на партії, буду себе там і аутотренінг і так далі. Але об'єктивно не дуже вірю в себе, тому що, ну, так довго взагалі не грати у класичні шахи, таких перерв в мене ще не було. Це ж все ж таки, ну, потрібно навіть просто висидіти. Я такий взагалі-то не посидючий. <laughs> Для мене ось бліцок це, це добре, це емоції. А так, Подивився, я пішов в турнірну залу, ну така специфічна турнірна зала, і там дуже важко туди зайти. Граємо там, там басейн, там фітнеси, там бари, через бар потрібно зайти. Ну таке, розберуся, то вже деталі. Номер маленький, ну може потім теж зніму відео. До чого я хотів сказати? Що будемо по максимуму креативити. Я не знаю, це буде експеримент, тобто я не хочу грати щось таке, де до мене можуть готуватися, тому я, мабуть, буду якийсь креатив закидати. Якщо вийде, а може і не вийде. Ну, добре, подивимось за експериментом. І в цьому відео я хотів сказати, що кожна людина має право на одну помилку, але якщо ось так, ну, можливо, не на одну, так, але я зазвичай після того, як щось не так, я не спілкуюся з людьми, але мені здається, що коли людина визнає і відкрито пише, то тут потрібно теж йти на зустріч. Ось я кинув все і при, прийняв такий виклик, такий виклик. Сьогодні поспілкувався з організатором. Він, ну, було приємне спілкування, поспілкувався з головним суддєю з приводу, як телефони, в них телефони просто кладуться на стол. Я кажу, а якщо вийти комусь до туалета, що робити? Можна цей телефон піднести до судді? Ні. Не можна до нього торкатися і так далі, кудись його брати. Ну, зрозуміло, що в туалет не можна, я і не планував. Але сказали, що на столі потрібно залишати і так далі. Ну, можливо, у якійсь сумці можна теж покласти, що це потрібно буде уточнити. Я ще запишу відео по Болтону, це взагалі жахіття. Чи записати? Чи зараз розповісти? Давайте вкратце скажу, що було коротко, що було в Болтоні. Це просто жахіття. А, таких турнірів я ще не бачив аніде. Я бачив багато помилок спеціальних суддівських, не спеціальних, але такого жахіття, як у Болтоні, я не бачив. Ні, друзі, давайте, щоб ви подивилися то відео, я запишу його окремо. Тут просто скажу, що о, вибачаюся перед тими, можливо, я не всім напишу, що на цій, на цьому тижні не буде в нас турнірів у школі онлайн. Ну, фізично я не витягну це робити. І, ну, по заняттям я начебто усім, усіх попередив, тому по заняттям начебто порядок. Але хто може бачить це відео, то, ну, якось е- з розумінням поставтеся, принаймні до того, що ми на цьому тижні пропустимо. Але ми на попередньому провели дві події, я сподіваюся, потім наженемо. Бережіть себе, на зв'язку. Якщо якісь питання, пишемо, підтримуємо канал. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.